Доброго дня, шановне панство! Хотів би вам сьогодні показати свого боларда, який я зробив років 5 назад і активно ним користуюся, коли спускаю сегменти при видаленні, при демонтажу дерев. Швелер 50 см довжиною. Не просто так, я хотів тут зробити ще до нього лебедку, а на самому ділі вистачає от такої от висоти швеллера. Тобто труба діаметром 10 см має от такі от чупики, за які ви заводите вантажну мотузку. Прикол в тому, щоб ця відстань була мінімальна. Якщо у вас швелер буде схожий на перевернуту букву L латинську, нема необхідності сюди збільшувати висоту. Не думайте, що його буде перевертати і він буде впиратися. Ні. Якщо буде от такий от швелер, тут буде зроблено кріплення для ремнів. Навколо дерева будете от кріпити. Отут одне місце для крюка, тут інше місце для крюка. Під час роботи його намагається мотузка з вантажем не перевертати, а тягнути. І так як ви закріпили максимально низько, хоча це не є правилом, бо бувають боларди, в яких розміри от такі от. Так, так. Труба строго посередині і кріплення або по центру, або трохи нижче. Ну, така от конструкція. Сили намагаються болард не перевертати, а тягнути наверх. Ну, щоб того уникнути, ми кріпимо знизу. І, як ви бачите, ніяких зубів у мене нема. Колись давно працював на боларду, де були нарізані зуби от по всій довжині швеллера. Це лишнє. Або робіть 4 зуба, раз, два, три, 4. Або не робіть взагалі, а от я зробив от таку от планку. Тобто не я зробив, а мені приварили. На дереві роблю запіл, в запіл запускають цю частину. Болард намагається піднятися наверх, йому нікуди. Ну, вам вистачає сантиметра 2-3 запилятися в дерево. Дерево йде от так от півкругом. Того вистачає, щоб болард нікуди не міг піднятися вверх. Є такі унікальні випадки, коли я бачив, хлопці в Америці навіть зробили таку от виємку в стволах і болард повністю утопили, щоб болард повністю був в тій ніші. Мабуть, гігантські куски спускали, але так як я гігантські куски не спускаю, я Ну, можна сказати, до 2 метрів і сантиметрів так 30-40 в діаметрі спускаю куски. І то дуже рідко. Я таким не займаюся. Але пам'ятайте, що можна робити у стволі дерева таку от нішу, туди топити болард, щоб тільки мотузка йшла рядом біля ствола. Я вийшов з ситуації так, що мене це абсолютно влаштовує. Зуби різати це, ну, краще наваріть 4 зуба. Раз, два, три, чотири. Цього буде достатньо. Не ріжте, не мучайте себе, ні шліфувальну машинку кутову, не нарізайте тут зуби, тому що ці два зуби ріжуть борозду і всі інші зуби не роблять вже ніяку роботу, просто рухаються в цій борозді вверх. Раз, два, три, чотири. Достатньо або планку, або взагалі не робіть ніякі зуби. Так виглядає мій болард. Мотузка спускається сюди. Роблю один оборот, або два, або півтора. Ну, не я роблю, точніше, низові, які зі мною працюють. Можете сюди от пропускати, комбінувати. Стоїте от в такому напрямку до боларда, мотузку не крутить. Будете отак от стояти до боларда, мотузку буде крутити. І тобто майте на увазі, що або от один раз сюди накручуєте мотузку, а інші разом не забувають низові, що от так от мотузка закручується. В першому випадку, в другому випадку буде розкручуватися. Це враховуйте. Якось так. Дивіться, пишіть, питайте, кому що непонятно. Це скопіював у товариша, товариш сам наколхозив. Є фірмові боларди, які виробляє, наприклад, компанія Stein. Дають якісь гарантії, вони сертифіковані. Ну, а в наших умовах працюємо на тому, що самі собі зробимо. Я надаю перевагу болардові. Порт не дуже люблю. Порт, з ним мені працювати набагато важче. Болард, навіть коли спустили якийсь сегмент, можна одною рукою махнути, раз, вірьовка, було два оборота, скинув оборот. Працюємо аналогічно, як у портах, коли кораблі прив'язують, пришвартовують. Так же само можна скидувати мотузку. Накидувати не треба, бо ми спустили вантаж, не є смисла його накидувати. Скидуємо раз, махнули, скинули, скинули і спустили колоду. Безпечно, надійно, нічого не пошкодивши. Так що працюємо безпечно, працюємо так, щоб не нашкодити ні собі, ні клієнту, ні його майну.